Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий дуже смачний, неймовірно ніжний сирно-шоколадний десерт без випічки. І ось, власне, всі інгредієнти, які знадобляться для десерту. Перш за все, потрібно взяти кисломолочний сир. Звичайно, буде добре, якщо кисломолочний сир буде домашній, ось такий масткий. Але якщо купований, то краще брати пожирніше, десь від 9% жирності. І якщо він буде ось такий зернистий, наприклад, то тоді краще протерти його через сито. Як я повторюю, в мене ось він такий масткий, тому цю процедуру я пропускаю. Далі знадобиться шоколад, чорний або молочний, це вже на вибір. У мене тут була плитка шоколаду, я вже ось його поламала. І вага моєї плитки 85 грамів. Також знадобиться шматочок вершкового масла, у мене тут 60 грам, два ось таких вафельних коржі. І я ще взяла два банани, ну і там по ходу побачу, чи піде два банана, чи можливо трішки менше. І спочатку потрібно буде розтопити шоколад. Так як шоколад я вже завчасно поламала, додаю до нього шматочок вершкового масла і далі буду розтоплювати. Можна це зробити будь-яким зручним способом або на паровій бані. Ну, я зазвичай роблю у мікрохвильовці короткими імпульсами, щоразу перемішуючи. Шоколад розтопила. І тепер йому потрібно дати час обов'язково охолонути до кімнатної температури, аби температура сиру і шоколаду була приблизно одинакова. І ще, до речі, перед приготуванням сир я завчасно дістала із холодильника десь, напевно, за хвилиночок 30. І ще залишилось мені підготувати вафельні коржі. Для цього я буду ось використовувати такий пакетик. І, до речі, пакетик потрібно брати такий цупкенький. Мені потрібно перетворити коржі у крихти. До речі, можна це зробити за допомогою блендера. Ну, а я ось так ламаю на шматочки і поки що викладаю у пакет. Далі пакет потрібно зав'язати. І за допомогою скалки ось буду робити крихту. Крихта готова і шоколад у мене вже охолов. Тепер всі ці продукти потрібно об'єднати. До кисломолочного сиру виливаю шоколад, даю вафельну крихту і все добре вимішую до однорідності.
Ну і далі буду відправляти свою сирно-шоколадну масу у холодильник приблизно на хвилиночок 20-30, аби вона охолонула і з нею в подальшому було легше працювати. У моєму випадку минуло близько 30 хвилин, свою заготовку я вже дістала і також підготувала банани. Я ось їх вже очистила і порізала на ось такі невеликі шматочки, і також ще знадобиться шоколад. Він в мене вже потертий і близько 40 грамів у мене тут. Далі за допомогою ложки беру невелику частину маси, оскільки маса охолола, з нею працювати достатньо легко, розплюскую її, беру шматочок банана і все потрібно ось так загорнути і сформувати ось таку кульку. А далі кульку опускаю у шоколад, ось так обсипаючи з усіх сторін, і перекладаю ось поки що на тарілочку. Після того, як я всі кульки сформувала, свій десерт знову поставлю у холодильник на хвилиночок 15, аби трішки охолонув. У мене вже все повністю готово, і, на мою думку, що ось такий ніжний прохолодний десертик якраз те, що треба у таку спеку. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.